Вибір вертикального дизайнерського радіатора потребує врахування кількох важливих аспектів, щоб забезпечити комфорт, естетику та ефективність обігріву. Визначення теплової потужності. Розрахуйте необхідну теплову потужність радіатора для обігріву приміщення. Це залежить від площі кімнати, висоти стелі, теплоізоляції стін, кількості вікон тощо. Зазвичай потрібна потужність обчислюється за формулою 100 Вт на 1 квадратний метр для стандартних умов. Однак для уточнення варто звернутися до спеціалістів. Матеріал радіатора. Матеріал впливає на швидкість нагрівання, тепловіддачу та довговічність. Алюмінієві радіатори мають сучасний дизайн, швидко нагріваються, підходять для системи з низькою температурою. Сталеві радіатори стильні, довговічні, мають хорошу тепловіддачу. Чавунні радіатори класичний вигляд, повільно нагріваються, але довго зберігають тепло. Дизайн і стиль. Дизайнерські радіатори доступні в різних формах, кольорах і текстурах. Наприклад, радіатори з вертикальними ребрами підходять для мінімалізму, тоді як моделі з художніми елементами чи панелями чудово виглядають у класичних чи сучасних інтер'єрах. Розмір і розташування. Вибирайте радіатор, який максимально відповідає вашим просторовим обмеженням. Вертикальні моделі ідеальні для вузьких просторів або кімнат із високими стелями. Розташовуйте радіатор на відкритих стінах для найкращої тепловіддачі. Перед покупкою варто проконсультуватися з професійним дизайнером інтер'єру або майстром систем опалення, щоб переконатися в сумісності вибраного радіатора з вашою системою. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете обрати радіатор, який забезпечить комфортне тепло та стане стильним елементом вашого інтер'єру.